Під час позачергової сесії міської ради депутати першим питанням розглянули забезпечення добровольчого формування тероборони Олександрійської громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки.
Вже не один місяць успішно працюють наші добровольчі формування. Хлопці під час воєнного стану виконують разом із правоохоронними органами важливу функцію по підтриманню правопорядку в нашому місті, регулярно проводять навчання, готуються до того, щоб, якщо буде така необхідність, виконувати свою функцію по захисту нашого міста. Окрім організаційних заходів, очевидно, що наші добровольчі формування потребують і матеріального забезпечення. Ми виконавчим комітетом відпрацювали механізм такої допомоги, такої підтримки. І сьогодні ми ухвалимо рішення, яке дасть можливість нам з міського бюджету фінансувати наші добровольчі формування. Тому я вважаю, що це важливе рішення, яке не потребувало відкладення в часі.
Наступним стало питання нового сезону опалювання. Раніше комунальному підприємству «Теплокомуненерго» вже виділялись кошти на підготовку до нового опалювального сезону. Зараз є необхідність не лише в коштах, але й в рішеннях, які дадуть змогу розпочати його вчасно. Мова йде про реструктуризацію боргу, який накопився у «Теплокомуненерго» через різницю в тарифах у минулому сезоні.
Відповідно, більше сорока мільйонів гривень ми дозволяємо підписати із різними організаціями нашому теплокомуненерго, щоб вони реструктуризували, і ми мали можливість, інформую вас, що ми вже рішенням виконавчого комітету дали дозвіл Теплокомуненерго на заключення договору на постачання природнього газу в новому опалювальному сезоні. Тому вважаю, що рішення дійсно потребують невідкладного ухвалення для того, щоб наші служби готувалися до того, щоб опалювальний сезон в місті розпочався своєчасно і відбувся максимально якісно, як це буде дозволяти ситуація і стан справ на фронті.
Сергій Кузьменко також проінформував про стан справ з інфекційним відділенням. Було прикладено максимум зусиль, аби закінчити його реконструкцію.
Це важливий елемент в житті нашого міста, в житті наших Збройних сил України, в житті переселенців. Тому знаходимо механізм. Дякую за підтримку обласну державну адміністрацію, які е, Підтримали на рівні уряду і інформую вас, що на цьому тижні такі будівельні роботи в інфекційному відділенні розпочалися. Будемо сподіватися, що ми в короткий термін зможемо цей важливий об'єкт нашого міста ввести в експлуатацію і люди отримають нову якість послуг.
Розповів міський голова і про реалізацію програми релокації.
Десять підприємств виявило бажання працювати в нашому місті. Управління економіки тісно співпрацює з ними. Всілякий супровід дані підприємці мають. Ми очікуємо створення близько двохсот п'ятдесяти робочих місць. Ми також ще ведемо перемовини, перемовини із шістю компаніями із регіонів, які постраждали від війни. І надалі будемо сприяти тому, щоб наші громадяни України, наші підприємці з України мали можливість розвернути тут своє виробництво або свою діяльність для того, щоб Олександрія отримала нові робочі місця, нові надходження до бюджету. Для нас це пріоритетний напрямок роботи.
Очільник міста зауважив, що деякі рішення в питанні будівництва православного храму в Олександрії також вже ухвалені.
Звернулися із відповідними листами до Інституту проєктування міста, який розробляли генеральний план нашого міста, з тим, що поінформували їх, що є рішення міської ради, ось, і про те, що ми маємо плани щодо зміну генерального плану нашого міста. Також ми звернулися до Міністерства культури, яке є тим органом, який затверджувало генеральний план нашого міста, і поінформували також про відповідне рішення міської ради про будівництво храму. І відповідно ми задали запитання, які ми повинні рішення ухвалити для того, щоб це було можливості, можливим, це будівництво, в тому числі і в місцях, які сьогодні є під охороною, культурною охороною.
Розповів Сергій Кузьменко і про офіційну онлайн-зустріч з керівництвом англійського міста Бат. Обговорили особливості підтримки переселенців та захисників Олександрійської громади. Наразі чекають відповіді від англійців щодо формату підтримки та шляхів майбутньої співпраці.